Шановні співгромадяни, перш за все хочу вибачитися перед усіма ветеранами, учасниками Другої світової, перед дітьми війни за мого колегу, депутата Лук'янова, який обізвав усіх цих людей ряженими в ефірі одного з телеканалів. Усі передсвяткові дні, безпосередньо дев'ятого травня, я особисто вітав ветеранів на Луганщині, Чернігівщині, бачив їхні очі, спрацьовані руки, слухав їхні страшні спогади. Тому й заявляю, говорити образливі слова на адресу цих згорьованих і спрацьованих людей – великий гріх. Справді, безпосередніх учасників бойових дій лишається, на жаль, все менше. Але діти війни – це люди, які на своїх тендітних дитячих плечах винесли страшний тягар війни. Це люди, які не на фронтах, але на оборонних підприємствах, на евакуйованих фабриках та заводах теж кували нашу перемогу. Це люди, в яких не було дитинства, і батьки яких у переважній більшості не повернулися з війни додому. Дітей війни, тобто осіб, які на за-, на час закінчення Другої світової війни було менше вісімнадцяти років, сьогодні в країні близько чотирьох мільйонів. У листопаді дві тисячі четвертого року Верховною Радою був прийнятий закон, який надавав цій категорії громадян низку пільг. Зокрема, надбавку до пенсії, розмір якої мав бути таким же, як і надбавка до пенсії для учасників війни. Утім, з першого дня набрання чинності, тобто з дві тисячі шостого року, цей закон не діяв, оскільки в держбюджет не закладалися відповідні кошти. Така ситуація триває вже шостий рік поспіль. Закон начебто є, а грошей на його виконання в держави начебто немає. За ці роки півтора мільйони дітей війни по всій країні звернулись з позовами до судів. Однак, якщо суд і виносить рішення на користь позивача, управління Пенсійного фонду, е, не має змоги їх виконувати, бо грошей на це не передбачено в бюджеті. Тому вчора я зареєстрував у Верховній Раді законопроект про внесення змін до Закону України про державний бюджет на дві тисячі одинадцятий рік щодо відновлення виплат надбавок та фінансування інших державних соціальних гарантій дітям війни. У першу чергу моїм законом передбачено відновити виплати надбавок до пенсії дітям війни, прийнявши відповідні зміни до Закону про державний бюджет. Гроші в державі на ці виплати є, адже прем'єр-міністр Азаров ще у березні заявляв, що план надходжень доходів до держбюджету за перші два місяці поточного року перевиконано. До державної казни зібрано понад п'ятдесят мільярдів гривень, що у півтора рази більше, ніж за аналогічний період дві тисячі десятого року. Тому я пропоную із понадпланових бюджетних доходів виділити мільярд гривень на виконання державою своїх зобов'язань перед дітьми війни.
Ще раніше я зареєстрував у Верховній Раді законопроект про внесення змін до держбюджету, щоб ще в цьому році виплатити п'ятсот мільйонів гривень на виплати вкладів колишньому Ощадбанку ес ер ес ер. У першу чергу виплати пропоную здійснити спадкоємцям померлих вкладників, а також вкладникам, які досягли вісімдесятирічного віку. Розмір виплат пропоную встановити три тисячі гривень на одного вкладника. Цілком зрозуміло, що нинішній склад Верховної Ради, очевидно, не підтримуватиме ці законопроекти, але я хочу запевнити вас, шановні співгромадяни, робитиму все від мене залежне, аби ці закони були прийняті, аби в вашому житті було менше проблем і менше горя. Дякую за увагу.